Три роки тому, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, стався один із найжорстокіших воєнних злочинів сучасності. Російські війська навмисно підірвали бараки з полоненими оборонцями Азовсталі у виправній колонії на тимчасово окупованій території Донецької області. Тоді загинуло понад півсотні українських військових, і ще сто тридцять отримали поранення. Росія намагалась приховати злочин і перекласти відповідальність на Україну. Проте міжнародні слідчі, зокрема й Організація Об'єднаних Націй, довели факт застосування російською стороною термобаричної зброї. Це був цинічний акт страти, здійснений з метою залякування, приниження та знищення тих, хто не скорився. Сьогодні у Прилуках, як і по всій Україні, о дев'ятій годині ранку хвилиною мовчання згадали всіх, хто загинув того дня. Посадовці Прилуцької міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. Місто схилило голову в скорботі. Пам'ять про воїнів Оленівки – частина великої історії боротьби українського народу за свободу, правду та справедливість.